Право відкрити чемпіонат України було надано заступнику директора департаменту з реагування на надзвичайні ситуації, віце-президенту Федерації пожежно-прикладного спорту України, полковнику служби цивільного захисту Олександру Тарасову, який сердечно привітав усіх юних спортсменів із початком змагань та побажав їм досягти високих результатів. Крім того, він висловив подяку організаторам змагань за належну підготовку спортивно-тренувальної бази, яка в 2007 році приймала перший чемпіонат України такого плану.
Мне очень приятно отметить, что первый чемпионат прошел в этом спортивном комплексе в городе Нетешине. Здесь созданы все условия для того, чтобы можно было готовиться и проводить соревнования любого уровня. Самая главная наша задача – это воспитание юного поколения, потому что благодаря занятиям пожарно-прикладному спорту мы смогли отвлечь от улицы вот этих прекрасных людей. И пусть не каждый из них станет чемпионом, но я уверен, что у нас сегодня есть 4 учебных заведения. Я хотел бы, чтобы они выбрали героическую профессию пожарного спасателя. И хотел бы, чтобы они, естественно, продолжали те добрые традиции, которые сегодня существуют у пожарных спасателей Украины.
Право підняти державний прапор України було надане чемпіону минулорічних змагань збірній команді Луганської області. Після урочистої ходи повз трибуну юні спортсмени розпочали запеклу проте дружню боротьбу за результат. Першого дня юні спортсмени змагались у вмінні долати 100-метрову смугу з перешкодами, а наступного піднімалися по штурмовій драбині у вікно третього поверху навчальної вежі. У запеклій боротьбі переможцями цьогорічного чемпіонату сьомий раз поспіль стала збірна команда юних вогнеборців Луганської області. Срібло виборола Миколаївська область, а бронзові нагороди – Черкаська область. Отже, змагання, які визначили кращих спортсменів і найсильніші команди, закінчились. Ряд юних спортсменів показали досить високі спортивні результати. Це стало своєрідним випробуванням сил перед чемпіонатом світу, який відбудеться цьогоріч у російському місті Подольськ.